Біблія про створення світу та людини. На початку Бог створив небо та землю. Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий проносився над поверхнею води. У перший день творіння Господь сказав: «Хай буде світло». І сталося світло. І побачив Бог світло, що воно гарне, і відокремив він світло від темряви. Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. На другий день творіння Господь подивився на землю. На ній було багато води, яка покривала все. І сказав Бог: «Нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води». І створив Бог твердь, і відокремив воду, що під твердю, від води, що над твердю. Тобто з'явилось блакитне небо, яке наповнилось чистим повітрям і білими хмарами. І назвав Бог твердь небо. На третій день, за словом Бога, з'явилась суша з-під води. Вся вода зібралась в глибокі місця, утворені для цього Богом. І назвав Бог суходіл землею, а місце зібрання води назвав морем. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. На четвертий день сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення від дня ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, що воно керувало днем, і світило мале, що керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. На п'ятий день творіння Бог подивився на небо, на моря і подумав: у них треба вдихнуть життя. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, і всяку пташину крилату. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі.
На шостий день, за Словом Божим, з'явилися на землі тварини – вівці, корови, коні і всякого роду звірі. З'явилися також бджоли, мурахи, черв'яки. Після цього сказав Бог: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим, чоловіка та жінку створив. І благословив їх Бог, і сказав Бог до них: «Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». І сказав Бог: «Оце дав я вам усяку траву, що розсіває насіння, яка тільки є на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся прозелень трав'яна на їжу для них». Коли Бог закінчив усі справи свої, то побачив, що все, що він зробив, було дуже гарним. Він був задоволений тим, що створив. Усе було прекрасним. Світло було яскравим, повітря було наповнене пахощами. Сяйво сонця і місяця переповнювало небеса. Птахи і звірі, і всі живі істоти були здоровими й щасливими. Але щасливішими від усіх були перші люди – Адам і Єва, тому що вони могли думати про Бога і славити Його. Тиждень має 7 днів. На сьомий день Бог не творив нічого. Він спочив від усіх своїх справ у цей день і сьомий день назвав своїм днем, тому що в цей день він заспокоївся від усіх справ своїх. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.